Цими днями весь український народ відзначає сто п'ятдесяту річницю з дня народження митрополита Андрея Шептицького, який все своє життя присвятив боротьбі і молитві за українську державу.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Не роси, а сльози схилили калину, і вічною буде печаль матерів. Мій Боже святий, збережи Україну. Сьогодні щиріше не знайдено слів.
Молитва митрополита Андрея Шептицького за Україну та український нарід.
Всемогутній Боже і царю Всесвіту, Спасителю наш, Ісусе Христе, що всім серцем любиш увесь людський рід і своїм безмежним промислом опікуєшся кожним народом зосібна. Споглянь милосердно на наш український нарід і на кожний інший нарід, що з повною надією припадають до тебе, як до свого найліпшого отця і премудрого царя. Ми, діти цього народу, покірно послушні твоїй святій волі, любимо всі народи, що ти їх відкупив своєю власною кров'ю на хресті. А передусім любимо щирою християнською любов'ю і наш український нарід. Тим, хто з любові до нього, а радше з любові до тебе, наш Боже, благаємо. Прости йому всі провини, поправ всі його злі нахили, а скріпи добрі нахили, змилосердися над ним у всіх його потребах, борони його від усякою кривдою і несправедливістю ворогів, зсилай на нього безнастанно своє щедре благословення.
А ти, Пресвята Богородице, непорочна, зачата, Мати і Цариця України, святий обручниче Йосипе, покровителю Вселенської церкви, святий Архангеле Михаїле, і ви всі, покровителі українського народу.
Опікуйтеся завжди цим народом, щоб він став народом святим, щоб сповнив своє Боже післаництво.
Щоб навернув увесь світ до світла віри, щоб причинився до світлого добра людського роду.
Щоб був поміччю і потіхою Святої Вселенської Церкви, та щоб приносив вічному Цареві безперестанну славу, честь і поклін на віки вічні.
Ми віримо в те, що мине зла година. Сам Бог нам велів залишатись людьми. Хай стане щасливою знов Україна, а з нею мудрішими станемо й ми.
Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть.
Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю.
Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів.
Україно, лише в милосерді час єднання синів настає.
То нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє.
Україно моя, всіх у нас ти одна, Київ наш золотий, Львів усім дорогий, Крим, Карпати, Дніпро, кажуть нам, ми одно і молитва одна, ми вкраїнська сім'я. І не впадемо ми, України сини, бо молитва свята дасть нам силу іти.
Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, із колін піднятись поможи, і Благослови у добрий час. Боже, Україну збережи. Наші душі нині в іржі, але промінь віри не погас.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Рідні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй їх щирий глас. Боже, Україну збережи.
Нашу волю, долю і перемогу ніколи не знищить ворог народу, бо єдині ми духом по всій Україні і чути про славу у кожній родині.
Нас не здолать, хоч бий себе у груди, з гримасою кривою на вустах. Народ мій був і є, народ мій буде, і Україна процвітатиме в віках.
Слава Україні!